Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо кабачкові оладки. Неймовірно смачні, прості у приготуванні та дуже бюджетні. Для приготування мені знадобиться 500 грамів кабачків, це два середнього розміру кабачка, можна взяти цукіні, я їх очистила. Якщо у вас маленького розміру кабачки і молоді, можна не очищати. Кабачки потрібно натерти на крупній терці і залишити у мисці на 15-20 хвилин, щоб залишок соку повністю стік. Тим часом я наріжу зелень, я буду використовувати кріп та петрушку. Взагалі до цього рецепту можна додати ще одну середню моркву, інколи можна додати ще одну велику картоплину. Пройшло 15 хвилин, кабачок пустив свій сік і я маю його весь злити. Чим більше соку від кабачка ви зільєте, тим смачніше і пухкіші будуть ваші оладки з кабачків. Можна ось так ручками віджати кабачок. Далі я додаю сіль за смаком, трошки перчику. Також мені знадобляться 2 яйця середнього розміру, я їх збиваю окремо в мисці та додаю подрібнену зелень до взбитих яєць. Все перемішуємо до однорідності. Також можна додати трошечки кінзи для такого більш цікавого аромату. І далі викладаємо зелень з яйцями до натертого кабачку і все перемішуємо до однорідності. Довго вимішувати не потрібно, лише до того моменту, щоб всі інгредієнти добре об'єдналися і маса стала однорідною. Далі нам потрібно додати борошно. Кількість борошна може відрізнятися, тому що кількість соку з кабачків, яка виділяється у кожного, різна. Під відео я, звісно, залишу, скільки борошна я використала в даному рецепті. Додаємо спочатку половину борошна, перемішуємо і потрібно орієнтуватися на консистенцію. Консистенція цієї маси має бути як густа сметана. Ось я додаю другу частину борошна, перемішую і я вже маю потрібну мені консистенцію. Обсмажуємо кабачкові оладки на заздалегідь розігрітій сковороді. Я її поставила на середній вогонь, розігріла, додала олію і коли олія нагрілась, викладаємо кабачкові оладки. Я беру приблизно 1,5 столові ложки. І обсмажуємо з двох сторін. Коли бачу, що одна сторона добре підсмажилась, перекладаємо на іншу сторону і також обсмажуємо. Приблизно 2-3 хвилинки на це в мене виходить. Готові оладки викладаю на паперовий рушник, щоб рушник ввібрав в себе зайву олію. І ось такі класні та смачні кабачкові оладки в нас вийшли. Дуже раджу вам спробувати приготувати, тим паче наразі є сезон кабачків, їх дуже багато і вони недорогі. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.